Йо, всім привіт! І сьогодні ми знову граємо на, а якщо точніше, то прокачуємо Амбер. Після цього ще ми десять тікетів оцих м, повинні використати та на якомусь місці бути. І все. Так, давайте першу катку ми зіграємо, знаєте, на якому персонажі? Я не знаю. Давайте подивимось. Е... О, на Брокі, думаю, буде хо- добра катка, тому пішли зразу в бій. Пішли зразу в бій. Погнали. Так. Тун-тун-тун, сагур. Такс. Матч почався. Е... О, це ще така карта. Ну, і не... я ненавиджу її. Тільки я її люблю, коли слабі тіпи, а коли кіберспортсмени, то важко. Ну тут можна якби забрати. Так, ангелочки. Я один. Ні, я з тімейтом в два остався. Так, бабах. Бабах, дорогий телефончик. Бабах. Так, тімейт щас дуба дасть. Оп, оп, оп. Блін, мене вбили. Та блін. Так, ладно, не, нічого страшного. Перший раунд програли. От ходити. Ну просто я не знаю, який в них aim. Як вони мене так вбили? Це ж треба бути якимось кіберспортсменом там. Це капець. Капець. Ладно. Давайте зіграємо ще каточку, можливо, не повезло. А краще поміняємо персонажика. І знаєте на кого? На Кольта. Бо я буду стріляти прямо, і воно буде типу летіть, і все буде добре. Все буде прекрасно. Все буде чудово, все буде прекрасно. Так, поміняли ту штуку, щоб ангелочки не спавнились. Нарешті. Так. Проти нас Кольт, Тік та Едгар, а за нас Нані, е, Пайпер та я Кольт. Думаю, можливо виграти. Но я не дуже вмію за Кольта грати. Він просто такий для, для такого, як я. Для таких, як я, не вмію. Або ти дуже сильно за нього граєш. Ну ти прям кіберспортсмен. Ну, не прям кіберспортсмен, ну нормально граєш. Або ти взагалі не граєш і, типу. Ну, типу, він для всіх Кольт. Це не так, це не Мортіс. Мортіс не для кожного другого. Там треба Дуже важко на ньому підніматися, опускатися. Так, Пайпер. Пайпер не забрала. Можливо, можна буде також Пайпер взяти, думаю. Так, ладно, давайте. Так, бабах. Блін. Не попало, ну і ладно. Блін, як ми так могли? Ну, Пайпер. Ну ладно, я б також не виніс, якби я був на тому місці. Так, ладно, пішли зразу далі. О, Нані випустила свій ковчег, так скажем. Так, о, можна забрати? Ну, бачите, я криворуке просто. О, Нані не криворуке, слава Богу. Піночок обов'язково. Так, отут я по-любому Едгар сто гривень ставлю. Конечно. Ну, тут ми виграємо, тут Чина, Сабаюнда. Так, бежим. Мі. Так. Ой, там попотіка, попотіка, хай на мене йде. Так, попотику ми вбили. Так, Нані погнала. Ой-ой-ой, ой, ой, стріляй, стріляй! Ой, чиназис. Це last round. Блін, ми, походу, не виграємо, я не знаю. Блін, мене піджимають. Дивись. Що? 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 Ви бачили, що я робив? Це капець. Блін, в нього були оті кільця. Якби не кільця, я б зміг вийти. Так, ладно, у нас залишається вісім жетончиків. Ну ми візьмемо не Корделіуса, а Менді. Бо Корделіус він якось ближник. І тому, і тому ми візьмемо саме Менді. Так, ладно. Проти нас Байрон, Ворон та Гром. Ой. Едгар. Ні, проти нас Байрон, Едгар і Брок. А з нами Байрон, Гром і Менді. Ну, Менді це я. Так, ладно, давайте я понадоїдаю. Може, попаду, не знаю. О, можна нападай, бо там прокоцали. Вони зараз в ужасі. Ну, блін, ну Едгар, ну капець. Едгар просто капець. Не знаю, як так, ну він якось вообще капець. Так, ладно, можливо, цю катку ми затащимо, бо в мене жорсткі тімейти. У мене тімейти жорсткі. Опа, отут помилочка. Отут велика помилочка. Ось там була велика помилочка Едгара, що він напав не на тих. Так, ладно, перший раунд ми забираємо. Ми відроджуємось. Якби ульта була, я би так бем!
Так. Ой, Едгар, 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 не треба. Ой, чиназис. Що я робив? Мене просто на випадково. Блін, який же ж я. Господи. Господи. За що? Капець. Ну як я так міг? Я просто не знаю. Так, ладно, не ниєм. Погнали. Ой, там Едгар? Ну, звісно, мене зараз о, знову забирають. Осте, залишається один гром з Едгаром. Це можливий шанс на перемогу. Гром криворуке. Хай він похилиться. Похилься! Гром, не, не треба. Піджимай трішки. Ну все, це ГГ. Це ГГ. Це для нас поразка. Того, що наш тімейт просто, я не знаю, ну криворуке. Ще й діс. Ну, звичайно, звичайно. Так, ладно, тімейта не оби... не ображаємо, бо вдруг він дивиться це відео. Хай. Якби я був на його місці, я б, можливо, також не виніс. Так, ладно, бо він і так добре грав. Так, погнали. У, проти нас Кольт, Шейд та Ніта, а з нами е, Грей, Пайпер та я Менді. Так, що ж, погнали? Так. Опа, там в кустиках. Да, да, да. Так. Ні, нету, нету. Можна ульту сейчас быстренько понакоплю. Так, ладно, давай таку клету вийдемо один на один. І на шейдіку добить ульту. Все, чиназис. Пікала, мікімала, бібі. Блін, як снаряд не достав, ё-моё. Все, ми виграли. Перший раунд. І тепер я юзаю ультик. Ультик-пультик. Нуль? Капець. Я реально шокований. Так, ладно. Походу, це easy win, того що залишається одна Ніта, а Ніта, можливо, нам нічого не зробить. Так, я був правий, Ніта нічого нам не зробила. І ми йдемо далі. Наступну каточку. Так, давайте звідси вийдемо. Exit. Опа, стардропчики. Так, так. Так. Ну нічого, ну там начебто було тисячу блінгів, якщо не сто. Ну хай, блінги це також добре, я їм радий. Це прекрасно. Я радий блінгам.
Так, проти нас Грей, Мортіс, Пайпер, з нами Деріл, е, Макс та я Менді. Так. Тімейти. Тімейти, як завжди, зливаються. Ну я нічого їм не скажу, бо я не, не краще граю. Так. Блін, там Мортіс можна ульту чуть-чуть понепідкаплювати. Я не знаю, що робити в таких ситуаціях. вісімдесят чотири хп. Ще інтернет залагав. Ну, конечно, звичайно, дізлайк. Покрутіться. Самі слились і дізлайк кидають. Отут. Отута. Отута. Та все, можна було б цей юзнуть. Той. А, та це він. Це вінчик. Так, Макс, не сливайся, відновись, бо Дерілу важче буде в соло тащити, чим двоєх. Так, ми тільки можу за Максом наблюдати поки що. Ну, не наблюдати, а спостерігати. Так, цей ми раунд виграли. І зараз супер розкидочка від мене. <coughs> Вибачаюсь. Так. Ой-ой-ой! Бабах! Бабах! Так. А, ну, звичайно, звичайно, звичайно. Звичайно. Звичайнісінько. Так. Нічого страшного. Давайте змінимо, змінимо персонажа на Біа. Я за нею при, ну, таке добре граю приблизно. Ну, не сто процентів. Ну, нормально граю. Ну, не прям ідеально. Так, ладно. Проти нас там Кольт, Тік та Беа, а з нами е, Джесі, Пайпер та я Беа. Так, Тік нас завалює. Опа, опа. Так, давайте поставимо гаджет. Так, бабах, бабах, бабах. Ой-ой-ой, запасні, запасні, запасні. Бабах. Опа, забрав когось. А, Леона, тобто цього Кольта. Бабах, все, чиназис. Пікалами, пікалами. Так. Погнали. Опа. Так, поставимо гаджетусик. Так, нас накриває Тік.
Ух ти, ё-моё. Фух. Я хорошо, що я стояв на місці. Ё-моё, щас бомба. А, фух, ні. Попа Тіка на мене. Стоять, стой, стій. <coughs> Вибачаюсь. Так. Тік, попа Тіка. Так. Ой, тут попа Тіка, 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 попа. О, я ще його вбив. На триста там з чимось хп. Так, це перемога. Перемога буде. Перемога є. Перемога буде, перемога буде. Так. Блін, там треба було enemies убити. О, Beginner Bea. Давайте заберемо. Це нам стардропчик дають. Давайте. О, супер рідкісний. І ще в Battle Pass. Так, забираємо. Ту-ту-ту. Так, сто п'ятдесят на КЗ. Так, в бій. Так, погнали. Так. Опа. Так, погнали. Погнали. Так. Проти нас Тік, Бо, Беа, з нами Едгар, Байрон та я Беа. Так, я сливаюсь, а ні. Я тримаюсь, <laughs> сливаюсь, тримаюсь на сливках. Так, погнали. Погнали, погнали. Так, надамажив. Ай, блін. Один в два, клач. Тігр тільки що ульту використав з розумом. Ой-ой, ой, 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 ой. Ну блін, ну майже, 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 нічого. Не, не, нічого, та- нічого страшного. Так. Клоуна кидаєш. Тігр. Ну да, посливайся, тігр, тігр. М. Замість того, щоб клоуна кидати, лучше б поміг нам виграти. Едгар. Едгарчик, подумай мозгами, яких у тебе. Які в тебе є, надіюсь. Так. Мізки включи. Так. Там Бо і Тік піджимає нас з Едгаром. Так, опа, я попав на цей правий, лівий, боковий. Інтернет, звичайно, мені зраджує. В самий такий момент мені зраджує інтернет. Саме такий момент. Так, блін, блінський. Да блін. Ну це капець. Ну це все із-за того, що цей інтернет. Я би були б шанси, якби в мене інтернет не, ляга, не лагав.
Так, ладно, давайте візьмемо Пайпер. Попробуємо за неї потащити. Можна гіпер купити. Та ні, гіпер не буду купляти. Все ж таки хай. Поки що не будемо купляти Hypercharge. Поки що не потрібно. Так, давайте підемо. Пайпер, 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 Пайпер. Такс. Гром. Гром, гром, грома. Хромосома. Як я не вбив грома? Так, проти нас Брок, е, Гром та Спайк. Так. Грома зараз уб'ють. Так. Кадзе, давай, кадзе, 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 кадзе. Давай. Ну, блін. Капець. Ну, нічого страшного. Все одно ми не програли, тому немає чому засмучуватись. Так. Погнали. Так, опа. Шансик, шанс. Ш... Ой-ой-ой. Просто Кензі використав цей момент, і ми забрали перший раунд. Ріко ра- ра- е, радісний, веселий. Так, там Брок і Спайк, і Гром. Опа! Шансик був, шансик був Брока забрати. Так, ми забрали Спайка, і вони там low H P. І я. А, ні, я не зробив жодного кіла, ну нічого страшного. Я даже урона поки що. А, ні, наніс, наніс. Я наніс урона. Так, давайте ще в одну каточку після цієї. Зразу моментально просто. Так. Після цієї каточки ми йдемо ще в одну каточку. Так. Пайпер. Погнали? Так, опля, опля. Так, Пайпер, Пайпер, Пайпер. Так, там Анджело. Проти нас Анджело, Нані та Пайпер. З нами Спайк. Уже немає нового персонажа. Ну, той Оллі. Ну, не Оллі. Ну, така змія, яка по воді ходить. Ну, це не Оллі. Ну, я не знаю, як він називається. Так, і я всі слились тімейти. Я залишився один в три. Клатчики я не зможу вивести, бо я не вмію грати. Ну, я не стрельнув по Нані, це шанс. Ну, хоч би тичку, е, хоча б тичку дав для ульти, але нам кинули діз. І коли кидають діз, то я вже, то я вже знаю, що це поразка. Так. Олі нового персонажа моментально, моментально винесли.
Капець, я даже ульту не використав. А, капець. Так, ладно. Тут найкращий персонаж це Нані у поганій команді. Ну, протилежній. Так, ну нічого страшного, давайте ще в один бій. Зайдемо, поки є жетончики, поки. Поки можемо. Заходимо ще в один бійочок. Так, проти нас Карл, Спайк, Брок, з нами Фенг, Поко та я Пайпер. Так, кидаємо піночок, куди ж без нього. Так. Поко слився. Там Карл, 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 Карл. Карл, Карл. Так, о, тут можна вже тащить. Не знаю, може праймік. Праймік, праймік, праймік. Прайм, прайм, прайм на місці, прайм на місці. Прайм на місці, прайм, прайм у мене. Капець, хотів сказати, що прайм у мене, а тут така штука, що це капець. Що просто Карл вийшов з другої сторони, я на нього не подивився, був дуже сконцентрований на броку. Броколі. Мене сливають. Там Фенг. Фенг мінус ульту. Отут навіть Карла не зміг забрати. Це капець, це просто тімейт року. Його слили, він навіть не долетів. Це капець. Тільт, тільт, тільт. Так. Поки що нікого не будемо брати. Давайте заберемо Brawl Пасіку, сто кредитів. І зайдемо в магазинчик, подивимось, що тут. Що тут происходит? Так, і тут у нас в магазинчику купу скінів, які я не можу купити. Я не хочу. Це на кого хіба? Що? На кота вийшов Hypercharge? Не вірю, це не може бути. Як міг на кота вийти Hypercharge? Мені дуже цікаво, що це за хайпер. Що він робить. Бо я не бачу, чесне слово. Давайте знайдемо спочатку кота цього. Кота підкинули. Так. Цікаво. Та Мег. Він буде десь високо, бо я його апав на Макс Тайрет. Ну, не доапав. Ось сюди.
Так, нас знайшли. Да, і на нього реально. Давайте попробуємо у вроде бы проєкті матч. А, ні, це не сюди. Це точно не сюди, я згадав. Так, трішки вверх. І нам треба Playgrounds. Там, ой, не скіни, а Playgrounds. Так, оцей. Так. Погнали. Training Grounds. Йо-моє. Це така імба якась. Так, ну зараз перевіримо, дистанцію урон змінюється. Да ні, наче. Так, ладно. Ну, я думаю, що нічого не змінюється, походу. Не знаю. Так. У мене друга найкращий персонаж. А чого воно не, примаг... не примагнітилось? Чому? Капець. І на цього боса теж не перемагнітилось. Капець, воно реально не примагнічується. Я шокований. Так, давайте тоді спробуємо у Playing Ground. Ой, Practice Match. Може, тут і буде на нього падать. Так, давайте. Бій знайшло, це нокаут. Нокаут. Так, проти нас Шейд, Дайнамайк, Хенк. Ну, це боти. І з нами Міко та Кіт. Так, я швиденько отак роблю. А, а в мене Hypercharge недоступний. Прикольно. Чудово, чудово, прикольно, чудово. Я шокований. Ну що ж тоді, давайте всім пока. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.